Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Дивний цей чоловік, Віктор Орбан, так би сказала вихована людина, бо ну ти ж знаєш, що щойно президент України говорив із президентом обраним Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Була трьохстороння зустріч, поспілкувалися досить продуктивно і емоційно, і текстово обмінялися потім навіть текстовими записками в соціальних мережах. І ти знову за своє. Це ж треба заради пустоти летіти в Мар-а-Лаго, в Флориду, повертатися назад, телефонувати в Кремль, а говорити цілу годину ні про що, і про що, в принципі, може говорити європейський прем'єр в нинішніх умовах із московським фюрером. Дивно, і потім розмовляти про якісь обміни військовополонених, про якісь переговори, адже майже кожна зустріч і в рамках НАТО, і в рамках Європейського Союзу, де і президент України, і інші очільники інформують про те, що відбувається в питаннях обміну. Ну, взагалі, ніби й дивно, хоча у цій справі, у власне поведінці Орбана не стільки дивності, скільки більше закономірності. І давайте спробуємо, власне, оці речі і виділити. І так, ми з вами пам'ятаємо, що 7, 8 було відзначено подіями в Парижі. І, власне, Нотр-Дам-де-Парі, він достатньо серйозно поінформував світ, окрилив світ, дав надії, когось розчарував у тому, а як буде рухатися далі ситуація з планами Дональда Трампа. Ну, очевидно, що ж планів поки що ніяких немає. І очевидно і те, що інтерв'ю перед Парижем, дане NBC News, і після Парижу New York Post, воно достатньо чітко говорить про те, що йде робота над планом. І тут щойно Дональд Трамп повернувся додому, таки в Мар-а-Лаго, Флориду додому, а його вже з короваєм на порозі чекає, розповідаючи йому про свої геніальні плани головуючого в ЄС, бо до Нового року і головування в Євросоюзі Орбана, тобто Угорщини, завершується. Була ця розмова чи не було, ну ніхто не скаже, бо Ні Трамп жодного слова не розмістив на своїх соціальних носіях, ні Уолтс, на якого посилається Орбан, що нібито він зустрічався, ні Сіярто навіть. Лише Орбан розмістив чаруючі фото його зустрічі з двома масками. І очевидно, що така зустріч була приємна, тому що а кому може бути неприємна зустріч з малюком, тим більше геніальної людини. Ну так, поговорили, поспілкувалися, потягли за носика один одного, погралися, та і все. Але ж тут ділова розмова навряд чи можлива, хоча хто його знає, може таки Орбан цьому вивчений. Та ні, ну випили водички, Кока-Коли, ще про щось поспілкувалися, може про щось і ділове, хто його знає, але з таким поглядом, як у Орбана, який заглядає в рот Ілону Маску, не дуже поговориш по-діловому. Тобто, очевидно, що це розмова так, на приставному стільці і столі по дорозі до чогось, можливо, по дорозі до зустрічі із Дональдом Трампом. Безумовно, безумовно, що це треба показати в соціальних мережах, хоч тільки не Ілон Маск, ні Дональд Трамп, ні Майкл Волц про це ніде нічого, навіть ні чичиркнули, я б сказав, так по горобиному, якби це було у Твіттері. Хоча і тут Ілон Маск постарався, придумав якийсь Ікс. Ну, він то дітей іксами називає, то мережі перейменовує в Ікс. Ну, власне, це справа господаря, батька, власника і так далі. Тут таке діло. Однак зрозуміло, що похвалитися тим, що бачився з Дональдом Трампом, Віктор Орбан любить, бо це якби складає аргументацію, що раз з'їздив до Трампа, значить, маєш право навіть на дурницю. І от, повернувшись звідти, або він там із Пітером Сіярто, це міністр закордонних справ, а Сіярто одразу проінформував громадськість про те, що ось от зараз небо потрясуть декілька серйозних новин, декілька кроків, які будуть проривними. Бо ми ж працюємо, всі ж не працюють, а лише Орбан і Сіярто дбають про те, щоб врятувати Всесвіт. І таки дійсно при посаді головуючого в Європейському Союзі, то потрібно щось робити. Ну, хоча би інформаційні приводи якісь запускати. Це все рівно, що нирнуть під воду і бульки пускать. Заняття непогано, результату, правда, ніякого немає. Однак і тут Що ж робиться? Тому з'їздили в Мар-а-Лаго, вирішували якісь питання. Зрозуміло, що якісь вирішували, отримали, можливо, відмашку на розмову із фюрером. Ясно, що розмова з фюрером була довго тривала, годину. І тут цікаве також певне спостереження. Більше двох раз Дональд Трамп вже переговорив із китайським диктатором Сі Цзіньпінем. І коли Кристина Уолкер, журналістка NBC News, тричі запитала Трампа: "Так ви говорили з Путіним?", то він в кінці кінців сказав: "Я не хочу на цю тему говорити", хоча перед тим двічі сказав, що ні. Ну і так, як ми з вами і говорили, очевидно, що спілкування було через третіх осіб, бо напряму фюреру може телефонувати хіба що Орбан. Отут воно сходиться, бо Трамп один, а Орбанів подібних дуже і дуже багато. І тут вони із Сіярто відіграють свою гру. Навіть журналісти Баронса також в кінці, якби пояснюючи Орбану, Сіяртому: "Хлопці, що ви творите взагалі?" Написали про те, що в суботу у Франції Макрон разом із Трампом і Зеленським поспілкувалися. А куди ви оце вже? Куди ви сунетесь у цю ситуацію? Вони ж вже зрозуміло, що поговорили. Багато результатів є, інформаційне покриття. Ні, ще Орбан хоче тут на своєму табуретці, на своїй тут сісти. Ну, це принцип такий: коня кують, а жаба лапу підставляє. Так і от в ситуації, де зустрілися втрьох Макрон, Трамп і Зеленський, і, значить, тут вирішив Орбан, що і його нога має тут бути підкута. Ну, по-іншому назвати, ну, це, даруйте, але складно. І тут трапляється переписка, бо зрозуміло, що потрібен вже інформаційний привід. Значить, Орбан заряджає в соціальній мережі X малюнками про свою зустріч із Трампом. Після цього, значить, говорить про те, що він уже встиг із Трампом поговорити, із Путіним поговорити. Ну, такий собі незамінний чоловік, який може спілкуватися з нечистою силою, із ангелом. Ну, зрозумієте, це щось унікальне.
Воно підходить до будь-чого. От, і підлогу витерти, і на стіну повісити як портрет, тобто для будь-яких застосувань. Значить, поговоривши і в Мар-а-Лаго, і в Кремлі, щоправда, туди злітавши, а тут по телефону поговоривши, значить, надихає він Орбан на те, щоб відбувся різдвяний обмін військовополоненими і припинення вогню наступило. Тобто, як Орбан скаже, так і буде. Ну і зрозуміла, правильна, абсолютно спокійна відповідь президента України, що можна і Асаду позвонити, як він себе там почуває у Москві, в колі своїх дітей. До речі, один із синів захистив дисертацію в Московському університеті, захищав російською мовою, ну, як і усі Асади. Бо зрозуміло ж було ще з 1970 року, коли КГБ воцарьовувало Хафеза Асада там, в Сирії, було зрозуміло, який наступить кінець, бо АД КДБ до чогось доброго спонукало чи створило. Одні смерті, загибель людей і в кінці кінців кінчають і тих, хто це творив, чиїми руками це творив. Треба розуміти, що насправді така доля чекає рано чи пізно і самого Орбана, бо те, що він витворяє зараз, воно виглядає не тільки некрасиво, а він наносить велику шкоду і Європейському Союзу, і НАТО, і Україні, та й найбільше, мабуть, угорському народу. І тут президент України каже, що ми всі маємо працювати на єдність Європи, а ти тут, значить, як ота жаба, усіх підкували вже, і ти тут лапку свою представляєш. Подумай про те, як себе треба вести. Ну, хтось скаже, що занадто різкувато, але мені здається, що поведінка Орбана давним-давно вже подолала всі межі якісь моральні, і тут можна і по-іншому сказати. Щоправда, явно в Орбана чешеться язик, руки, очі, коли він бачить, як Україна протистоїть цьому звірячому нападу московського фюрера. І Орбан вже ж мріяв, вивівши в 2022 році війська до кордону, що він же вже свої апетити задовольнить. Але фігушки не вийшло. Народ український казав: іди до біса і фюреру, і Вітьку угорському. Жаль тільки, що це пляму кидає на угорців, які чомусь голосують за таку людину, яка дозволяє собі викидати оці фортелі, ініціативи і подвиги різдвяні, значить, він, проїхавши до Трампа, переговоривши з московським фюрером, вирішив задвинути. Ну, а коли інтелігентно, коректно президент України сказав йому про те, що обміни, робота ведеться, питання припинення вогню, воно не залежить від України в нинішній ситуації, як не залежало ніколи, бо для цього потрібні відповідні механізми, а не команди Орбана і так далі. Ну, Орбан так само чичиркнув, вказавши на те, що ми ж город орали, ми город орали півроку, об'їздили весь світ, були в Москві, були в Пекіні, були в Мар-а-Лаго ще до того, як Трамп був обраний. Про все домовилися, а Україна відмовляється. Ну, спів в одну ноту із фюрером московським, з головним рашистом. Таке враження, ніби, а чого враження? Воно так і є, бо Орбан просто виконує завдання, яке йому накреслюють у Кремлі, дякуючи, можливо, газом, можливо, якимось там вертушками нафти. Однак зрозуміло, що після трьохсторонньої зустрічі в Парижі президентів Сполучених Штатів Америки, Франції і України, до чого тут танці Орбана? Ну, він же думає, що він начальник ЄС, тому він має право гадить і пакостить усім. Рано чи пізно, хоча навряд чи Трамп зрозуміє, що витворяє Орбан, ну, бо Сполучені Штати далеко, тим більше для Трампа зараз будь-що буде. Ну, а на поріг можна пустити кого завгодно, якщо він плазує перед тобою. Так що тут ситуація, двоє талановитих людей знайшли один одного. Але рано чи пізно, можливо, все-таки він отямиться, що є простий принцип: скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Але не в цьому справа. Все-таки Орбан вирішив в кінці, що значить Зеленський від чогось відмовляється. Та не відмовляється президент України ні від обміну, ні від справедливого миру з відповідними компенсаціями, з розрахунками, з відбудовою всього, з гарантіями і так далі, звільненням територій, як воно і належить у нинішній ситуації, бо Агресор має відповісти за смерті, за руїни, за нещастя, які породжені, за проблеми в усьому світі. А ти бігаєш, як отой пацюк з кутка в куток. Мало того, що себе ставиш у нівець, ти просто вбиваєш віру в угорця, угорський народ. І у цій ситуації очевидно, що фюрер цими речами, заохочуючи до таких дій Орбана, просто краде Угорщину і угорців в Європейського Союзу. І оце бажання Орбана одночасно слухатися і Кремля, і прислухатися, дослухатися до європейської спільноти, ну, воно нагадує шизофренію, тому що це протилежні позиції. І зрозуміло, що для такої людини, яка одночасно слухає і класику, і поп, а рано чи пізно наступить момент, коли вона не здатна буде контролювати свою психіку. І тут треба чітко сказати, що оцей випадок із Орбаном, він не перший, я переконаний, що і не останній, вони ще будуть продовжуватися, тому що це гра на себе, на своє театральне нинішнє, на своє театральне майбутнє, бо очевидно, що після того, коли Трамп зайде у Білий дім, то Орбан буде сидіти одразу на ганку Білого дому і при потребі шукати відповіді на багато питань, бо насправді їх багато, багато цих питань, адже фюрер московський паскудить по відношенню до Європи, по відношенню до окремих держав, і гібридну війну він таки нарощує. Причому вона складається з усіх мислимих і надуманих компонентів. А в очах європейців, які терплять від цього, тут уже годі говорити про українців, Орбан все більше і більше нагадує такого собі невігласа, який метається між різними дядьками, не знаючи, кому ще черевики почистити. Ну, Бог з ним, з тим чоловіком, скажімо, мовою людей, які дивуються подібній поведінці того чи іншого політика, лідера, і скажемо в кінці: дивний цей чоловік, Віктор Орбан, але справа ж може дійти до неповаги певної до народу і до держави. І тут наступає момент, коли Європейському Союзу і НАТО може й не слід терпіти, а власне спробувати пояснити угорцям, що далі терпіти це лихо і це нещастя для них, ну, собі дорожче, як принаймні з першого рахунку. Я тут не хочу говорити про якісь моральні відчуття, бо Орбан не є людиною, яка може хвалитися тим, що якимось чином вона ці моральні принципи дотримується. Буває так і в міжнародних відносинах. І такі кульбіди бувають, і такі дивакуваті люди. Ну що ж, будьте здорові, будемо вас знайомити із такими дивакуватими людьми. На все добре.